На дворі пекло. На дворі пекло. Я поховала гортензії, а вони, дивіться, ще на пеклі. Боже, хоч би сі то сонце вже сховалося. Чекайте, бо рука моя видно чи що. Їду, їду з цього пекла, їду на Нову пошту. І ще, а я ключ, певне, лишила, так як все. Васька, я ключ, певне, лишила, так як все, ні? <laughs> А він мені все той ключ поставить на стіл, а я його забула. <laughs> Везу посилки. <laughs> Шукаю тебе. Головне, береш телефони, а ключа не видиш. То не неси мені його більше. Нащо ти мені його несеш до хати? Ой. Добре, він на мене так кричить, що це страшне. Ну, що я зроблю? Не неси мені більше ключ. Всім вітання. Несе мені ключ до хати. Нащо ти мені його несеш? А ні, я не буду, їду за дочкою. Чекайте, я трошки нижче такого опущу. Їду за дочкою. І знаєте, що я нині? Їду. Їду до майстра на рахунок машини. Їду до майстра. Так, така жара, що я не встигла ще, в хаті впріла, хоч в хаті в мене прохолодно. Але жара страшне, от тут вже якийсь вітерець, а там у мене на подвір'ю якесь як чисте диво. А я впріла, ще не, нічого немає, я вже впріла. <laughs> Добре. Добре, їду за дочкою. І з дочкою поїду на Нову пошту і поїду з дочкою до майстра. До майстра. Я так думаю собі. Дай Боже. Сусіди, сусіди, все, сусіди, все, все, сусіди наші. Добре, добре, буду їхати помалу. Їду помалу, знаєте, з тим колесом. Не знаю, що в колесі чи що, але їду помалу. Ну, договорився, договорився, поїду там до майстра. Ну, може, він подивиться, може, він все розуміє. Ви знаєте, включила кондиціонер і по плечі холодно, ви знаєте, плечі мокрі, а по плечі холодно. Угу. Отак вам і кондиціонер. Можна собі застудити. Я не знаю від чого, але я почала кашляти. Ну, в мене все так є серед літа, і я кашляю. Скоріше так було, я знала від чого, того що я цілий час, як мала дуже господарку, сама робила, ноги цілий час в літі під кран, в холодну воду зразу під кран умивалася і ноги, і все. То я тоді знала, від чого кашляю. А тепер що я таке роблю? Я не знаю, від чого я кашляю.
Колос доходить, вже хто вже жнива повні проводить, а хто ще лише, ще трошки, ще трошки, ще трошки. І жнива, і жнива. Файно. Файно, колись робила я в столовій, хто не знає, а може я казала, може не казала, в колгоспі в столовій робила роки. Виїжджала у поле, вивозила обіди людям. Годували в столовій по 1000 людей на обід. По 1000 людей. У нас було п'ять, в столовій лишалася одна на видачі, там що ще видавати людям їсти, а нас чотири машинами по полях на 300 людей, хто на 200, хто як. Ну, повно було, повно було того всього. Нароблялися, вимучилися, але то було весело, бо ми були молоді. Певно, що, або зовсім був другий час, зовсім був другий час. Іде дочка, а я сі припережу тим часом. Ой. Привіт. Щось таке, щось і тихо будь, щось і так дивишся на мене.
Сей той, сей постоялець, блядь, сей Тімка, я його курва упну там вас.
Тихо будь.
Бачу, ні. Він йде, його добре в партизани, його на фронт його не хочуть. Бо він вислідить, де москалі. Особливо, як йому дадуть кістку.
А кинуть далеко, ні?
А кинуть далеко, він дойде аж до Москви.
А я дивлюся, Василь каже, його знов нема. А я кажу, ну то що, ну то найде, то найде,
Він йде берегом, я се розверну, він фігась і в траву.
А ти йому хоч їсти даєш?
Я ні, дає скорохід.
<laughs> Вона не дає, а чого ти його не годуєш?
Ну, бо він додому наймає. Він 3 дні посидить і потім піде.
Він має дві доми вже тепер, то що йому? Він може бути де.
Хліб. Я що й обернуся, він фігась сиде на дорогу. І я щось оберну, він в траву.
Ну то що я йому винна тому, як він йде за тобою? Він, <laughs> а за ким буде йти? Ти лише одна, та й все, ти за тобою ходить.
Я йому повішу табличку «Відведу його на воєнкомат».
Все, приїхали на Нову пошту, виходимо і віддаємо посилки. Ой-ой-ой. Все, вже пригнали машину, посилки віддали, пригнала машину до майстра. Казав, зараз подивиться. Ой, коби Бог дав, щоб він подивився і щось і зробив. А якщо цей майстер не годен, не знаю. Холера з желізом, з якимось таким. Чого тут желізо ломиться? Що йому бракує? Так само бракує, як нам, ні?
Ну, так. Взяв проїхатися, взяв майстер проїхатися, що їй бракує, бо їй щось точно бракує. Досить, що а так, не той, та ще й. Але коби Бог дав, щоб він хоч
Так.
щось сказав.
Поліклініки Тернопільської.
Добре. Добре.
Так.
Вертаємося ми вже, вертаємося ми вже. Майстра побули, майстер написав, які треба запчастини. Коротше, машину треба робити. Машині, так як і людині, все щось бракує і треба зробити, поправити, щоб вона служила. Отак, бо інакше ніяк не буде. Неважно, чи це ця машина, чи друга. Все хочеться лагодити. Отако. Дочка їде сумно. <laughs> Га? Дочка їде сумно нині. Ну, каже, немає настрою.
Дивись, де їдеш.
Каже, немає настрою. Я не знаю, що вона сі боїть, як я їду. Я не знаю, що вона
Та бо ти їдеш десь по полі,
<laughs> Польова дорога, ні?
А там штирі позабивані, ще будеш колеса міняла.
Так?
Так.
Каже.
Так побила була два колеса.
Хто, ти?
Я на бусі. Два колеса.
А.
Ну, що це?
До тебе вже є досвід, а в мене немає.
Так ти їздив і батько.
Але в неї гілка файно розцвіла. О, красота. Добре, дитина, добре, давай.
Боже, то я ж засох, певно.
Треба влити хоч на вечір, хоч трохи тут. Ну то як, квітки треба вливати, Оль.
Слухай. Давай.
Давай, давай. Так, далі в мене план, їду до коліжанки. Їду до коліжанки, але вже до другої. Не до сеї, до другої. Треба мені до коліжанки поїхати. І їду. Ще вам покажу одну свою коліжаночку. Але стану коло магазину, куплю одну хлібину і майонез. І все. Морозиво маю. І куплю лише одну хлібину і майонез. А, куплю ще морозиво, бо їду до коліжанки, то куплю морозиво. І може якусь водичку. Не знаю. Щось куплю. Зараз щось куплю, бо ми поїдемо з ним трошки, можливо, десь відпочити. На трошки подихати, не відпочити, подихати, подихати.
Так, все, взяла то, що мала взяти. І їду, і вже навіть додому не заїжджаю. Не заїжджаю додому. Їду до коліжанки. Все. Жара, не жара, їду. Їду, а що зробити? А коли поїду? Ми маємо всі здибати з ним. Ми договорились, що маємо всі з ним здибати. Отак. І я того їду, аби всі здибали. Маємо обговорити глобальні питання. <laughs> Це в ту сторону, як до сестри, так? Їхати. Але то я до сестри не поїду. Я поїду просто до коліжанки. Отак. Машина шаркотить. Написав майстер, які треба запчастини, о, що я вам сказала. Я зателефоную до сина, і син купить і передасть. Отак, син купить і передасть. Бо як інакше. Добре, добре. Так, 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 їду. Все в саму дорогу. Ще не до кінця туди, лише не до кінця. Бачите, я вас далі везу. Кожного дня я вас везу, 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 везу і везу, і везу, везу, везу. Кожного дня я вас везу кудись. <laughs> Тим псячими стежками. Псячими стежками, знаєте? От кожного дня я вас везу. Тими псячими стежками. Угу, а так.
Другу вуличку. Другу вуличку. Все, все. Вже я приїхала. От так. Все, приїхала. Зараз виключаю машину. Сигналю до неї. Добре. <laughs> Привіт. Що, коліжанко, йдеш збирати?
Я то йду візьму шорти, другий, ти ще ти йдеш.
Можеш і без шортів, можеш.
Хочеш кинути телефон в кишені?
<laughs> <laughs> Добре, давай, давай.
Можеш. Де я йду?
Са коліжанка то така, знаєте. В неї так само всі слова під верхом, під язиком. <laughs> Їдемо трохи, зараз їдемо. Маємо переговорити. Ой, не закривай. Одне таке глобальне питання. <laughs> О, так що. Так що я вас ще з цією коліжанкою познайомлю. І будете вже знати ще мою другу коліжанку. Боже, з мене просто десь є салфетки. Добре, добре. Все, коліжанка є. Та холєра з коліжанкою зібралася, зібралася як десь, ой, сильніше закрий трошки. Десь як ніби на якійсь...
Та думаю, то є ліс, то є дорога. А що й
Познайомтесь, познайомтесь, привітайся.
Подайтеся.
Привітайся. Та файно вітайся, кажи добрий день.
Добрий день вам. Йди до мене. Я й забула, що то зараз буде щось відео.
Ну, а чо ні? А чо ні? Так, заводжу. Бракує випивки, але я не п'ю, бо за рулем.
Ну, то треба всі ще розхлябувати. <laughs> Ну, я була в тім боці, то б взяла, ще ж купила.
якби Ні, я маю друге випити. Я маю що випити, маю що з'їсти.
То треба було щось взяти зустрітися, там є я ще не сумніваюся.
Я все, В мене є все, чим ти сі журиш?
Ага, трохи обернути, трошки я менше є, до мене ні, до мене ні.
От тако, дивіться на ту коліжанку.
Та до мене ні.
Коліжанку мою.
Коліжанку покаже, і будемо їхати на воду.
Тепер вам. Ну, як вони сі встидають, це страшне. Що це за дівчата <laughs> Добре, я їду, бо тут не здала дорога.
страшні дівки. Або на них.
<laughs> На дорогу, на дорогу, не подивляться. Їдемо до ліса, їдемо до ліса. Нам лише бракує чоловічого колективу.
Може, знайдемо.
<laughs> Може, знайдемо. Для того, щоб поспілкуватися, хіба, не знаю, щоб розвеселили нас, але певно, що не ми би веселили їх, а не вони нас.
Чоловіки всі поховані в хатах.
В хатах, бідні, поховані, раді би вийти десь на свіжий воздух, а воно не має
права. Що так ще над хлопом тут трясли.
Та от то над хлопами, але над мудрими, над мудрими, над алкоголіками такими їх не треба нікому тих алкоголіків.
Що ні, то ні.
Так, а ну десь ми тут, десь,
Десь Антурі направо має бути.
Десь направо, наліво. Що би тут мало бути? Ні, тут шлагбаум, сестра, є, певне, що. Ні, а нема. Ні, є, є шлагбаум.
Є, але що шлагбаум?
О, і що, він замкнений?
Ну так.
А нам що треба, ми тут стоїмо, ні? А нам що треба
Та можна й сюди тако заїхати тако просто.
Або ми заїдемо і там перейдемо собі.
А, хіба? А я думаю, що боїтеся постати, бо нам не залізла гава.
Де?
А ті як вони? <laughs> Ну скажи, що то лазить? Кліщі.
А, боїшся, би кліщі не залізли.
Та що чуєш, ще нам зараз, нам ще треба зараз якраз перед дорогу.
То чуєш? А, Слухай, ну а то що, тут нікого нема, ми можемо собі і тут бути.
Ще. То я казала, що тако треба у ту рогатку стати поперед.
О, там сонце на нас буде біло.
Хіба?
Ну, а що?
Так, бо воно якраз йде.
Там буде сонце біло. Ну добре, ми постоїмо тут, подивимося далі, що буде.
А може?
Так, там ми були, там були.
Ну, о, я ж то думаю, що з ким ми були, мені здається, що то не ти була.
Ні, я, там були.
Ну.
Добре, давай. Їдемо туди. Зараз ми розвернемося. Такого маленько. І я трохи сі розверну. І поїдемо туди, заїдемо. Ні? Файно є.
Ну, так.
файно є.
Ну, а слухай, страшно.
Ми знайдемо місце. Знайдемо ми місце з тобою аж бігом.
Всі такі дівки, що повинні би знайти пішки, не то, що ще машину.
Угу. Ти подумала тоді 100 років назад, що я буду їздити машину?
Ні. А нам би туди машини, може, добре.
О!
Що, дякувати Богу, якийсь казав,
Що ми її не мали, ні?
що ми її не мали, ми б машину всі справляли, би мала машина.
Що я,
Матко боска, А страшно подумати, чуєш?
що я не їздила. Де би ми були, якби я їздила туди в той час? Ой, дівчата.
Не уявляю. А ви сюди будете теж.
О, а ні, ми вже туди, там поїдемо.
Давай.
Ой, дівчата, як то було, була молодість, яка була краса.
А, то там включений цей.
На як же
А, на його смісне. <laughs> Ти попробуй дати.
дорогу. Зараз буде і на тебе. Зараз буде і на тебе.
А я, ти окуляри.
А, файно є, мусить так бути.
А мене питають на роботі вчора, там одна лікарка каже, чула, Арменія, що ви їдете віддихати? Кажу, їду, маєте компанію, файну, каже, ще й село. <laughs> Вона каже, о, якщо маєте, то їдьте, бо без компанії навіть нема чого туди пускатися. Я кажу, їду, їду.
А, треба казати, тут така компанія.
Так, а куди? Я кажу, та думаю, в Солотвин. Ой, ти думаю, десь далі. Кажу, та нема десь далі, щось, що точку не знайшли.
А от то так.
А вони їздили в Турцію.
А, я теж не проти.
Та я б не проти, але знати, що
Не знаю, треба шукати ті тури. І Ну, замовлювати треба наперед, треба.
Вони наперед замовлювали. воно Там ще. А зараз воно якраз зараз розгар, так як воно Солотвин розгар.
Ну, так, Так, треба. А ми тут того повертаємо.
Певно, так.
Того повертаємо.
Видно, що давно в лісі не були дівки.
Давно.
Шкода ж такі файні дівки, що марнують. <laughs> Вона його світ.
<laughs>
Такі файні дівки, не знаю.
І немає де заїхати.
Ну, вісь, і хоч вліво, хоч прямо, хоч наліво.
До ліса. Ай, а як туди?
Ліво ліса. А тако просто.
Їдемо чуть-чуть трошки просто, так?
От тако просто, так.
Трошки в хащі. Тако.
Ну, і далеко їм там, пано палило, чи що.
О, все, ні, бо там сонце.
Ага.
О, бо там сонце.
О, це саме ліпше.
Файно є. Все, приїхали, ми вже в лісі.
Молодці.
О, красота, відкриємо трохи двері. Відкривай, просквози трохи. Отакого.
Не сквози.
О, просквози трохи. Файно? Файно. О. Нічого, воно не їде. Відкривай повністю.
Так.
Ну. О. Жиєм!
Житуха.
Житуха. Житуха до нас настала. Житуха. Житуха настала.
Житуха. Окуляри. Ой, я аж двоє кинула. І ще там за двоє.
Я теж часом накладу тих окулярів, не знаю, де поділа одні і другі.
А всіх видно, всіх, що з ними, що без них.
Так, так. Ну, як вам моя коліжанка? Нічого, знаєте її більше.
Ого.
Знаєте її ще більше.
Що, десь йдемо Десь кудись чи кудись?
Добре. Добре, не знаю, як скажеш. Хо скажеш, йдемо, то йдемо. Скажеш.
То мене жаба не вкусила.
Ну, то не йдемо, якщо гава йде. Йдемо назад, там ззаду у мене, вон сідаємо назад, я там маю.
Йдемо назад.
<laughs> Зараз вам покажу, що Що ззаду, що спереду.
Що там ззаду, що спереду. Ось їхав, таке з'їбав.
Ми в лісі.
В лісі з подружкою.
О, отак. Від одної подружки до другої. Одним пише, одним пише. Ви видите, що ми тут маємо? Ви видите, що ми тут маємо? Ой, чекайте, як вам покажу? У мене рука мішає.
Що маємо ж нема?
Ай-яй-яй-яй-яй, ой, рука моя мішає. Ай, все, не покажу вам. Не покажу, бо мішає рука, а я не маю того штекера.
Отак. Або рука, або штекер.
Або рука, або штекер. Бачу.
Щось там не стоїть в мене. Бачите, що?
Ну а як же ж?
А ні,
Не стоїть нормально.
А так нормально.
А так нормально стоїть, вже все файно.
Що порвеш стояти?
Я все порвожу.
Вони не повірять, що ви воду пили.
Ні-ні, ми двоє пили лише воду, Кока-Колу, більше нічого не пили. Коротше, я у кілішок трохи було
А я хотіла взяти фотографію.
Замість того, що мала на ковбасу, а я у сердечки, сердечки виїла. Що там є, що там є?
Та тебе, давай покажи.
Ти мене?
Ну.
А, привіт, привіт, друзі.
І що я не
А що воно в тебе? Всім привіт, всім привіт, всім привіт. А вже фотографії робиш, роби відео.
А я щас. Той далеко руки не служу, за малі руки.
За короткі руки в нас. А я не взяла того тримача.
Не, ти де до відео.
Добре, давай, виходимо на двір трохи. Вже холєра душно в машині, щось гримить, гримить, сонця нема. Гримить.
Нема хмари.
Нічого, зараз вийдемо.
Нема хмари.
Чекайте, бо там окуляри вже десь між ногами.
Привіт, привіт.
Привіт, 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 привіт. Ми тут <laughs> Відпочиваємо.
відпочиваємо.
Чекай, ой-ой-ой, чекай, чекай, вертаємося. Ми тут каво, дівчата, ми тут во йдемо.
Ой, Закрутили.
<laughs> Не взяла тримача. Ми так, як є, файно є. Все добре, все в нас добре. Скину, бо скажу, що я на сліпочки.
Все окей.
Ні? Все окей, Все грає і співає.
Все окей.
Все в нас грає і співає. Зараз я коліжанку вам зніму на повний зріст.
Да, я там так.
Чекай, махай тепер вже рукою. О, все,
Привіт, наші люди, привіт, привіт.
<laughs> Все файно, все файно є.
Файно стояла.
Да, о. <laughs> Все файно є, добре. О, видите, яку файну маю коліжанку. Са, коліжанка така Воєнна, весела, все файно.
Воєнна.
Яка я файна є.
Гайна.
Файна, ні?
Так. Сама краща дівчина.
Нажала?
Так.
Всім привіт, всім привіт. Видите, як ми відпочиваємо тут в лісі. Все файно, договорилися, все, наїлися, Напилися.
Все супер. О, напилися, води кока-коли. Похвалилися. Без тебе. Та не знаю, де тиснути.
Там само. Там чи не вірять вони нам, що хочуть, то роблять, це їхня справа. Вірити чи не вірити нам. А ми є тут і ми живемо зараз <laughs> Нинішнім днем за годину.
Нинішнім днем.
Все дуже добре.
О, ні, вчорашнього нема, завтра як буде.
Жіночки. Завтра як вийде. А нині ми живемо. Все, мої дорогенькі, все, на тому буде все.
Па-па, до зустрічі.
Будьте здорові, всього вам доброго. Не знаю, може, вам ще пару хвилин зніму, як приїду додому. А поки що буде все. Ми збираємося вже додому їхати. Посиділи, скільки ми посиділи з тобою? Певно, за 3 години.
Певно.
<laughs> Обговорили все, згадали молодість, згадали все, що було.
Дурість.
<laughs> І дурість, і добро, і все, що є. І за внуків, за дітей, і за все.
Ти може
І за всіх решта.
Виключай вже досить.
Добре. Все, коліжанку. Коліжанку. Все, коліжанку, па.
Все, пока, пока, Все, щасливо.
Давай, па. Давай, дякую. Все, її. А вони хоче сі завести. Що забула вам сказати. Сьогодні буде ролик з посудом. О, ж легше. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові і вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі. Надіюсь, вам там буде цікаво. Посуд гарний, посуд з Європи. Так що всіх запрошую до перегляду. А тепер вже всім пока. Всім пока.
І що ви думаєте, не купила пиво? Не купила пиво. І мушу їхати купити пиво. Бо я вірю, він копає часник. А таке на дворі, а хоче холодного пива, то най вип'є. Що буду йому шкодувати? Кожен день не п'є. Тоді, що я купила йому була баночку пива, то він не випив аж вчора на вечір. Ну, то як хоче чоловік пива, то що я? Не буду шкодувати. Куплю йому флящину пива і най п'є. Холодне, з холодильника. Ну, а що робити? Квасу нема. Купив би квасу, квасу нема, знаєте. А я не хочу йти пішки, я не годна йти пішки. Не годна. А зараз скільки є секунда, він сидить під катальпу там і... А чекай, мені самій пересохло в горлі, ніби я горілку пила. А горілку то ми не пили, ми нічого не пили такого. Абсолютно. Все розверну зразу. Стану коло того. Навіть машину не буду. Навіть машину не буду. Олег. О, навіть машину не буду глушила.